Простягає руки, прощення дає він, мир, спокій і радість людям на землі. На Голгофі, на хресті висить знесилений Христос, Він кличе тебе, прийди, не дивишся, проходиш ти, до Бога не бажаєш ти, Його любов знайти. Голос ще Христа звучить, куди ти, милий друже, йдеш, я ж тут, я за тебе, до мене йди, я все прощу, своєю кров'ю відбілю і оновлю тебе.